Вітаю вас, малята! Сьогодні спостерігаємо за калиною навесні. Послухайте вірші про калину. Стоїть над водою червона калина. Віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україна. Він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Серед поля край села калинонька зацвіла, ніби дівчина в віночку у вишиваній сорочці русу косу заплела. Навесні, коли сонце щедро дарує тепло, калина вбирається у білі букетики з квітів. Придивимося до них. Зовні у букетику квітки великі, зібрані у віночок, а всередині дрібненькі, непоказні. Цікаво те, що великі квіти не дають плодів, а утворюються тільки з маленьких. Проте і великі квіти розквітають недаремно. Своєю красою вони приваблюють комах. Прилітає бджола або джміль, щоб напитися солодкого соку, переповзає з квітки на квітку, переносить пилок, тож калина – прекрасний медонос. А листя? Лист широкий у калини із зубчастими краями. Зверху він голий, зі споду бархатисто опушений. Черешок листочка довгий. Придивіться уважно ще до листка. Чи нагадує він вам щось, що пов'язано з символікою нашої держави? Так, дійсно, він схожий на тризуб, на герб нашої країни. Потім, коли квіти оцвітають, на їхньому місці з'являються маленькі кругленькі ягідки, мов ліхтарики, яскраво червоні плоди. А коли уважно глянути на зернинку ягідки, то ми побачимо, що вона нагадує маленьке серце. У калини квіточки то біленькі зірочки, у калини зернятка то маленькі серденька, у калини ягідки червоненькі крапельки. Через те і калина стала символом України.
Калина символізує материнство. Кущ – це сама мати, цвіти і ягідки – діти. Білий цвіт калини символізує чистоту почуттів та надію на кращу долю, а червона грона – символ крапель крові, що пролилася борцями за волю. Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восени, як згасне літо, дарує ягідки рясні. Зриваймо кетяги калини, не забуваймо лиш про те, калина – символ України, калина – дерево святе. Малята, спостерігайте за цвітінням калини навесні, любіть і цінуйте природу свого краю. Дякую за увагу, до нових зустрічей!